двадцять чотири чарівні історії Санта Клауса. Аґнес Бертран-Мартін, Еммануель Колін. Перше грудня. Місії різдвяних ельфів. Санта Клаус обожнював Різдво. Замолоду він трохи побоювався невдач зі святковою подорожжю. Та з часом, завдяки любові, яку йому дарувала малеча, його сповнили сила й відвага. І хай кожне Різдво було геть не схоже на інші, Санта завжди спізнавав неймовірні пригоди і відчував чарівний зв'язок із тими, хто чекав на нього. Ще доти, як надійдуть листи, до дідових вух долинало шепотіння. «Санто, не забудь про мене, я дуже на тебе чекаю. Дорогенький Санта Клаусе, ти мені так потрібен. Санто, ти зможеш відшукати мене?» Зачувши ці голоси, Санта Клаус розумів, саме час відряджати ельфів із секретними місіями. Роздивляючись мерехтливі зірки, старий називав прізвища дітей, які просили подарунків і мріяли побачити його. І невдовзі від кожної зірочки до того чи іншого малюка простягалася золота ниточка. Відтак Санта збирав шістьох ельфів на невеличкій засніженій галявині, з якої зазвичай злітали різдвяні сани, і вкладав золоті нитки в їхні долоньки. От і цього року він зробив так само. Дзвонику, ця ниточка приведе тебе до Маргарити. Ельфі, вирушай до Віктора. Веселунчику, тобі я доручаю Анну. А ти, крихітко, подбай про Вацлава. Блискунчику, тобі даю ниточку Жуля. Пір'їнко, Флора напевно зрадіє зустрічі з тобою. Тож ельфи вирушили виконувати таємні завдання, кожний своє й у свій спосіб. Дзвоник подорожував на лижах. Ельфі літала верхи на пташці. Веселунчик стрибав із гілки на гілку. Крихітка пливла стрімкими потічками. Блискунчик мандрував на блискавці, а Пір'їнка котився на хвилях вітру. Відряджаючи ельфів до дітей, Санта хотів нагадати, що малеча не самотня і що магія існує, а Різдво наближається.